Він повертався додому пізно, коли місто вже дрімало під м'яким світлом ліхтарів. Вітер гойдав голі гілки дерев, і вони шелестіли, ніби перешіптуючись між собою. Йому завжди здавалося, що ніч живе своїм життям, повільним, спокійним, але сповненим тіней і тиші. Відчинивши двері квартири, він скинув пальто і пройшов у кімнату. Втомлено впав у крісло, заплющив очі і прислухався. Тиша. Лише глухий шум міста десь далеко за стінами. Його власний всесвіт, у якому він завжди був один. Колись він любив ці моменти самотності. Вони здавалися йому чимось схожим на свободу. Але тепер, тепер у цій самотності було щось інакше. Вона ніби стала важчою, густішою. Він провів рукою по обличчю і потягнувся до книжкової полиці. Витягнув старий блокнот. Колись тут були його думки, мрії, уривки діалогів, які так і не відбулися. Він перегорнув кілька сторінок, його минуле дивилося на нього чорнильними рядками. Серед записів натрапив на слова, що змусили його завмерти. Одного дня я навчуся бути з кимось так само, як навчився бути один. Він не пам'ятав, коли це написав, але ці слова ніби зверталися до нього зараз. Він закрив блокнот і подивився у вікно. За склом мерехтіли далекі вогні. Він усміхнувся, ледь помітно, сам для себе. Самотність була його домом, але, можливо, настав час відчинити двері.